Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Vendy, і це продовження виживання на цьому гриферському сервері ReallyWorld. IP на екрані і в описі. Що потрібно зробити першим для цього доміку, то це його заприватити. Я подивився деякі команди, які мені тут знадобляться. І це перша команда, яка видає нам таку сокірку, і ми маємо заприватити домик. Наприклад, можна заприватити його, наприклад, так, і другу точку поставити його, наприклад, точку ось сюди. Пишемо тут клим. Ім'я, наприклад, буде G, ну і все. Регіон автоматично розширений по вертикалі. Ви заприватили регіон G1. І тепер мені потрібно поставити set home, щоб я тут появлявся. G1. Все, я буду тут появлятися в своєму цьому прекрасному доміку. Що я думаю, то це першим потрібно сходити, наприклад, в шахту. Тому що ресурсів, як ви бачите, в мене тут не густо. Крафтимо собі, наприклад, дві кірочки, тому що мене дві таки на це хватає, в принципі, да. І факельці потрібні. Тільки хватає на 8 факельців. Тому, думаю, ще потрібно зробити. І підемо вже тоді в шахту. Свої смолоскіпи, які мені дуже пригодяться. Тому почнімо ж швидше копати мою шахту. Потрібно придумати, де вона буде тут бути. Під себе може навіть, наприклад, підкопати. А й думаю, під себе буде теж нормально. Головне не провалитися в якусь лаву, а це буде це дуже і дуже печально. Копаємося на 12-ту висоту. Тут якась шахта, можна, в принципі, її залутати, тому що, ну, нащо мені далі йти вниз, якщо тут є угольок. Ось це залізо. Добуваємо його. Як багато. Ні, ну нормально. Нормально тут залізо, тому йдемо вже далі. Тут заброшена шахта. Оце вже дуже цікаво. Що там буде навіть? Але тут уже хтось був. <clears throat> Це не дуже добре для мене. Хтось тут навіть не докопав залізо. Що вельми дуже багаті.
Тут нема, походу, нічого цікавого. А ні, стоп, тут є залізо. Тут нам ще потрібно залізо. Тут так як у мене тільки 10, а нам потрібно це дуже і дуже багато. А поки я копаю залізо, ви можете зайти на цей сервер ReallyWorld. Він дуже такий прикольний, мені подобається виживати на ньому. О, вугілля! Да ви що, те, що мені потрібно. І ось так мене життя покарало, тому що я копався під себе і згорів в лаві, як ви бачите зараз. О, все, я вдома. Ех, потрібно знову крафтити якісь речі. До речі, можна зробити свою першу копаницю, щоб зробити свій прекрасний огород. Знайшов і робимо свій огород. Садимо і все. Хай поки що росте. Думаю, знов потрібно повернутися в цю шахту. Як вона ж мене дуже бісить. І строїмося збоку тут, щоб не впасти, звісно, у цю лаву. А то буде якось тупо. Фух, добре, що не впав. А, то тут хтось був. Але... Так, я добув своє вугілля. І думаю, нам потрібно поставити вже піч, щоб поплавити моє залізо. Ставимо і ложимо, бо хоч дерево є, залишилося в мене. І ставимо вугілля. Думаю, тут 11 висота, нічого страшного. Піду далі копати. Може, знайду навіть діаманти свої перші. І буде мені так приємно. Уже тут нудно, що цій печері дуже нудно. О, проход якийсь. А це вже цікаво. Тут уже лава є. Потрібно наверх, звісно, йти. Що там є цікавого? Тут вугілля. Тут уже хтось був, тому що тут смолоскіп горить. Добуваємо це вугілля, а то нам воно дуже пригодиться для печі, смолоскіпів. Хтось така розтяпа, що навіть не замітив лазуріт. А він нам дуже пригодиться. Добуваємо ще вугілля. Ого! Дивіться, яка жила заліза! Оце то да! Внизу, думаю, нічого не буде, тому добуваємо це все залізо.
35 заліза. Ну, в принципі, добре. Нам потрібно ще, звісно, залізо. Нам потрібно вже повернутися. Піду додому, пишемо Homes і йдемо. Так, ложимо піч залізо і ложимо туди ще й вугілля. Щоб поплавилося все. Ще нам потрібно чуть-чуть положити. Ложимо ці всі наші ресурси, які я добув. Ну, в принципі, для першого разу в шахту вхід. Це навіть непогано. Вже, до речі, настала ніч з дощем. Потрібно ждати, поки поплавиться залізо. І нарешті в мене вже є на другий день аж залізний комплект броні. І це дуже круто. І я задоволений результатом другого дня. І, до речі, думаю, що потрібно мені скрафтити інструментики, а то ці кам'яні не дуже мені йдуть. Крафтимо сокирку, лопату, ну і копаницю. Все. Наш комплект інструментів готовий. Дякую за перегляд. Заходьте на ReallyWorld. Всім пока!